Майте на увазі, цей комплекс простих вправ покращить пам'ять та уважність у будь-якому віці. Всім привіт! Вас вітає Академія КідіУм. Зараз ми проведемо тренування мозку за допомогою пальчикової гімнастики. Щоб збадьорити, активізувати та налаштуватися на ефективну роботу, виконуйте ці вправи. А діткам я раджу виконувати пальчикову гімнастику зранку перед уроками, для того, щоб прокинутися та налаштуватися на плідну роботу. Спочатку нам треба буде розігріти ручки. Отже, ставимо їх рівненько та швиденько тримо, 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 поки вони не стануть гарячими. А тепер перша вправа. Робимо ручки в замочок, ось так, всім видно. І міняємо наше положення. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Таку вправу слід виконати приблизно дванадцять разів. Вправа номер два. Обнімашки. Ми з'єднуємо дві ручки щільненько-щільненько, щоб пальчик торкався до пальчика. І потім наші пальчики будуть обійматися. Спочатку мізинчики один, два. Далі безімінні один, два. Середні, вказівні та великий, щоб вам було краще видно. Потім обіймаються по два пальчики. Один, два, один, два. Таку вправу слід виконувати близько десяти разів. Вправа номер три. Вона досить весела. Для цього на одній руці ставимо клас, а на іншій показуємо мізинчик. А тепер ми будемо змінювати положення рук. Тут ставимо клас, а тут мізинчик. Клас мізинчик, клас мізинчик. Один, два. Один, два. Таку вправу слід виконати також дванадцять разів. Але якщо у дитинки не виходить, слід почати з однієї ручки. Спочатку на одній показуємо клас, потім мізинчик, клас, мізинчик. І тільки потім на обидві руки робимо цю вправу. Наступна четверта вправа, яка називається пістолет. Для цього на одній руці ми показуємо вказівний середній, а потім будемо замінювати на безімінний і мізинчик. Робимо спочатку однією рукою. Вказівний середній, безімінний мізинчик, вказівний середній, безімінний мізинчик. Потім приєднуємо другу ручку. На одній ручці безімінний мізинчик, на іншій руці вказівний середній. І змінюємо. Один, два, один, два, один, два, один, два. Також виконуємо дванадцять разів.
І остання п'ята вправа буде розетка. Для цього загинаємо середній та безім'яний пальчик. Його ми притримуємо великим пальчиком, а показуємо вказівний і мізинчик. Потім будемо змінювати. Один, два. Один, два. Тепер двома руками. Один, два. Один, два. Один, два. Також п'ятнадцять разів. Такі вправи дуже корисно для вашої дитинки та для дорослого. Але інколи буває важко їх виконувати. Головне в цьому правильність виконання. Може не виходити швидко, тому робіть це повільно. Якщо не виходить спочатку двома руками працювати, спробуйте однією рукою, наприклад, вправу розетку. І тільки потім переходьте і робіть це двома ручками. Бо головне – це правильність виконання. Майте на увазі, цей комплекс простих вправ покращить пам'ять та уважність у будь-якому віці. Тож впроваджуйте такі ранкові ритуали для себе та вашої дитини. Бувайте!